Всім привіт-привіт! Вгадайте, хто пересаджує пеларгонії серед ночі? Правильно, мами маленьких діток. Ну нічого, колись виспимося, правильно, зараз потрібно працювати. Як я вже й обіцяла, покажу вам все ж таки пересадку своїх нових живців. Запитуєте мене часто про торф, який використовую, про добрива і тому подібне. Тому буду паралельно відповідати на ваші запитання. Друзі, максимум світла, яке я змогла організувати, організувала. Надіюсь, вам буде все видно. Якщо щось буде поза кадром, будь ласка, вибачайте. Старалася як могла, щось якось налаштувала, тому, надіюсь, все буде в нас окей. Поїхали. Так, дві свої пеларгонії. Це ось Галина Уланова і, ем, боже, Майя Плісецька. Я буду пересаджувати ось такі ось горщики. Це у нас горщик дванадцять сантиметрів. Я так розумію, сімсот, сімсот мілілітрів приблизно, не впевнена. Так, зараз вони у нас в об'ємі, не пише якийсь об'єм, але я гадаю, десь триста-чотириста мілілітрів. Ну, триста, напевно, більш до трьохсот схоже. Так. Зазвичай я ложу ось сюди ще маленькі серветочки на дно, щоб оці ось великі дренажні отвори була можливість закрити, щоб не так просипався торф. Зараз в мене можливості такої нема, тому що серветочки далеко, тому буду просто так ось насипати, торф потім з часом втрамбовується, і він уже не так просипається в піддон, як він просипається сухий. Так, далі, що використовую? Я використовую торф для дорослих рослин, торф Дюрпета Profi два. Можете загуглити, по-англійськи це латвійський, здається, торф, якщо не помиляюся. Загуглить і там ну, почитаєте склад торфу і тому подібне. Це верховий нейтралізований торф, в нього додавлені поживні одразу там речовини, тобто добрива. Добавляю також перліт. В нього ось така ось рихла структура. Не знаю, видно, не видно, певно, не видно вам буде. Ну, тобто торф дуже рихлий. Ніякої землі, піску, глини, якогось там субстрату для квітучих я не додаю. Чисто у такому вигляді торф використовую. Також додаю добриво осмокот для дорослих рослин, повторююсь. А, так, надіюсь, буде видно, не знаю. Використовую осмокот ось такий ось таким ось складом. Там, де ен пе ка дванадцять сім дев'ятнадцять. Тобто калію більше, ніж азоту. Взагалі осмокот добриво дуже такі мало є формул таких, скажімо, оптимальних, так? Ось ця ось найбільше, мені здається, підходить саме для квітучих рослин. Ось. Головне, щоб було менше азоту, щоб не росла лише зелена маса, а е, було, був якби гармонійний ріст такий більше, тобто було більш спрямовано на розвиток кореневої системи і на, на цвітіння. Так, далі. Е, ну, можна, в принципі, приступати, так? Яким чином я роблю це? Боже, я надіюсь, вам, друзі, видно. Ой, ой-ой-ой. Так. Додаю ось так ось трошки торфу на дно. Так, дивлюсь, чи йде хоч запис. Так, все ок. Далі почнемо із Галини Уланової. Дістаю, вона ось майже сухенька, трошки я сьогодні в день її полила. Так, ні, так, мабуть, вам погано видно. Ось така ось коренева система. Ось. Так, ось видно вам, так? Тобто коренева вже доволі хороша, бачите, такий ком він тримається, тобто вже так нормально наросло. Я би навіть сказала, що вже б її раніше пора було б трошки пересадити. Ось, але ну, продавець якби тримала на продаж, тому не, не висаджувала. Далі яким чином? Можна трошки ось тут ось, а, як сказати, оце ось а, краєць, так, трошки порушити. Бачите, ось осмокот також був доданий. Надіюсь, його видно, так, гранулки. Так. Просто поміщаю в горщик, досипаю по краю. Нічого складного. Я зазвичай це дуже швидко все роблю, бо, чесно, я зазвичай це і вночі роблю. Коли діти засинають, або, наприклад, у день, коли та дитина ляже спати на годинку-дві, ти не знаєш взагалі, в яку тобі сторону бігти, тому що стільки справ, тим більше, що ми проживаємо не в місті, приватний будинок, а з приватним будинком це завжди купа, купа, купа різного заняття знаходиться, особливо взимку. То сніг почистить у дворі, то опаленням зайнятися котел. Ну, коротше, весело у нас. Трошки ось так ось потрушую по краях, щоб торф просипався, і все.
Так, друзі, зняла я для вас відео, пішла його монтувати, і, як виявилось, половина відео просто не записалася. Вибачайте за мої такі помилки.
Намагаюсь робити максимум, виходить як завжди. А, так, що було пропущено вами, так зараз швиденько. А, Майю Плісецькою такий же горшечок посадила, так? А, така ж суть, як і Галіна Уланова, але на відео я пропустила, що я додавала осмокот гранули, так, на око буквально кілька кульок гранул додала в цей горщик, і потім ще трошки досипала, зняла верх торфу і досипала кілька кульок іще до Уланової, бо просто забула, заговорилась, можна сказати так. Далі, оці ось рослинки, які у мене малесенькі були в стограмових рюмочках, я висадила у двісті грам, але для них я використовувала субстрат Класман Т С один. Це торф професійний також, який використовується для розсади. Він ось таку ось має структуру, тобто він дуже такий легенький, рихлий, і він дрібніший, ніж торф дюрпета, і в нього я не додаю перліт. Тобто просто в цей ось торф, до речі, всі живці, які ви отримаєте від мене, вони висаджені саме в цей торф. В ньому дуже гарно вкорінюються живці, якщо просто так окремо вкорінювати. І після того, як живці у мене вкорінюються у водичці, також я їх укорінюю, потім висаджую, вірніше, вже в цей торф Класман. Ось, дістала, ви бачили, в принципі, як виглядають корінчики, так, у тих рюмочках, стаканчиках стограмових, просто дістала, нічого не ворушила, переставила оці ось більші двістиграмові стаканчики. А торф теж злегка вологий. Всі ці рослинки я поливатиму через днів два, поливатиму їх з ізабіоном або радіфармом. Подивлюся, мабуть, з ізабіоном, тому що він у мене в більшій кількості є. Ось, і буду з вами спостерігати, пізніше вам покажу, як вони розвиваються, ростуть, я гадаю, вам буде теж цікаво. А, так, ще раз вибачаюсь за такий мій фейл. <laughs> Підписуйтесь на канал, ставте лайки або не ставте. А, до речі, <clears throat> зробила групу Viber, а, тому хто бажає, додавайтеся, буду рада вас там бачити. В групі дозволяю спілкуватись між собою, ділитись досвідом. А якщо вам потрібна якась моя рекомендація, я з задоволенням допоможу вам підібрати сорт саме для ваших умов. Дівчатка не дадуть збрехати, що я, скажімо так, в лапках не напарюю сорти чисто для продажу. Я стараюся, щоб людина була задоволена своєю покупкою, щоб не розчарувалася в пеларгоніях, в рослині і у мені. Тому Потрібна рекомендація, звертайтесь до мене особисто у Viber або пишіть у групу. На дзвінки не завжди маю можливість відповідати, оскільки маю маленьких діток, ось тому краще пишіть. Все, буду вас чекати в себе в групі, верхній закріплений коментар з посилання. До нових зустрічей! Пока-пока!